Постійна присутність Сергія Борисовича в моєму житті. Ми з ним не попрощались. І хоч я розумію, що це звучить так от інфернально, але в будь-якому разі людина такого рівня, і думки, і спадщина, і книги, мені здається, вони повинні бути затребувані в кожному середовищі українських журналістів, інтелектуалів, істориків, гуманітаріїв, якщо вони у нас все-таки в тонусі. Сьогоднішня газета, це ж не абсолютно там, ми нічого не підлаштовували, але ми взяли із Фейсбуку. Сергій Борисович вже переїхав у Фейсбук. І там є один російський, наш, до речі, гарний друг газетний, хоча ми так особисто не знайомі, Ансімера, який говорить про Сергія Борисовича, цитує його думки про Герцена. А цей чоловік вже давно з Росії емігрував, живе в Сполучених Штатах, пише на наш сайт «Україна інкогніта». І ось тут він реально підкреслив це значення думок Сергія Борисовича. А ми свого часу єдині в Україні, і навіть в Росії було таких мало, робили круглий стіл, присвячений 200-літтю Герцена. Сергій Борисович для мене людина, яка просто показала такі нові горизонти. І я не збиралася будувати якусь таку компромісну атмосферу в Україні, де роблять абсолютно низькі речі. Я намагалася орієнтуватися на вершини. Так, там було холоднувато і, можна сказати, часом одиноко, зате поряд з якими гігантами. І я хотіла би просто сказати, що Сергій Борисович відкриває чи не кожну нашу книгу. Його стаття «Ефект високого неба» – це не просто стаття, це була наша мандрівка, наша інтелектуальна подорож разом з ними в Софію Київську. І знову-таки Софія для мене відкрилася абсолютно іншому вимірі. І ось рік цей ми назвали роком Ярослава Мудрого в газеті «День». І за цим теж велика історія, тому що якби не це розуміння, яке заклав Сергій Борисович Кримський, можливо, в мене би не вистачило сил створювати бібліотеку «Україна інкогніта» і бачити це так, як я бачу, і навіть змагатися, <laughs> страшно незручно, нескромно сказати, але в цьому з могутніми сусідами. Тому що в Росії в 2013 році була створена на державному рівні група робоча, яку очолив президент Путін. А це була підготовка до святкування у 2015-му року Володимира.
батька Ярослава Мудрого. Якраз це рік його смерті, тисячолітня дата, і фактично це знаменує прихід Ярослава на престол. І от цей вимір історії, якщо наші сусіди хочуть перехопити, ну, рейдерськи захопити нашу історію, там були у Путіна доручення всім галузевим відомствам і окремий рядок Російській православній церкві, як підлеглій Російської держави, що вони теж мають багато для цього зробити. А в Україні, так сказати, паралель така. Я не очолюю робочу групу, я сама собі дала це завдання, і ми це робимо. Ми вже зробили багато текстів, присвячених постаті Ярослава. Я просто <laughs> не скажу, що примусила, але дуже багатьох людей стимулювала до того, щоб вони висловилися в підтримку цієї ініціативи. А, на щастя, двоє друзів, гірнича академія з Дніпропетровська, теж питання, да? От коли недавно говорили, що історія не повинна викладатися в непрофільних вузах, могла би зіграти свою роль Верховна Рада. І Національний інститут, до речі, пам'яті, тому що коли я написала Володимиру В'ятровичу, чи підтримаєте ви нас, хороший хлопець Володя мені написав: ми оголошуємо цей рік роком Шептицького. На здоров'я, ми це підтримуємо, але хіба це щось заважає? І, на жаль, от нерозуміння, що таке постать Ярослава, і навпаки, дуже добре розуміння Росії, чому потрібно їм проводити такі пишні торжества, ставити пам'ятники не своїм, а захопленим героям, тобто іншої чужої історії. Спочатку відбувається рейдерське захоплення історії, потім рейдерське захоплення території. А власне, так і видно було по всьому, і безпечність, яка легковажність наших правителів, вона була не тільки заснована на поганій освіті. Це перш за все. Але і на такій самозадоволеній манері не слухати своїх, шукати радників постійно в інших світах, і це продовжується. А апетити Росії очевидні – розчинити Україну, посісти наше місце в історії. І коли з Сергієм Борисовичем саме про це і говорили, що боротьба йде не за нафту і газ, а за місце в історії. В цій боротьбі потрібно зовсім інакше боротися. До речі, хочу показати першу сторінку газети.
А ми повторили малюнок геніального нашого карикатуриста, який працював в Дні. Ось вона, ця робота була в 97-му році в газеті. Матеріал називається «Чи правильно ми боремося?». Але малюнок про те, що, ну, кожен може розшифрувати, про що. Просто там маленький школярик питає у тата, який вже розбомбив все навколо себе: тату, мені йти до школи чи допомагати тобі в боротьбі? Так от, Сергій Борисович настійливо закликав всіх вчитися у кращих людей, мислителів світу. І от, наприклад, ще тоді він сказав, що в Україні вистачає ідей, але не вистачає якостей. А якості може виховати культура. І коли я дивилася коаліційну угоду в нинішньому парламенті, я побачила, що в них гуманітарна політика була на останньому місці. Ну, як в радянський час це були там в кінці піонери виступають. Так у наших політиків розуміння, а що таке гуманітарна політика? А гуманітарна політика пронизує все суспільство, а вона є або її немає. Цього розуміння немає, значить не буде розвитку. Механістичне бачення світу не допоможе. І ось ще хочу звернути увагу читачів, які, можливо, запізнилися читати газету «День». У нас для них наготовлено багато чого, і тут, зокрема, є дуже важливі тексти Сергія Борисовича Кримського, інтерв'ю з ним, і проблема дефіциту людських якостей стала в наш час як ніколи актуальною. І тут цю думку він ілюструє притчею, авторство якої належить Адаму Міцкевичу. Ця притча пов'язує безпеку нашого способу дій з моральністю, солідарністю і готовністю до подолання труднощів. Дуже багато думок, які просто дорогоцінні, розсипані по всіх текстах. Це от перший, на який я просто поклала око, це цитування Міцкевича. І я думаю, що ми дуже багато не додали суспільству, коли система координат, в якій існували медіа всі ці роки, дозволила популяризувати нерозумних і неморальних людей. Натомість забути І не спілкуватися з великими моральними, гідними наслідування. Ось якщо ця система координат не повернеться на місце, не стане на свою міцну основу, не допоможе технічний прогрес. І не допоможуть ПТУшники з англійським, яких достатньо багато в сьогоднішній владі, які не мають ніякого уявлення про могутню українську культуру. Зараз, коли політики чують слово «культура», їм хочеться викреслити рядок з кошторису, це те ж саме. Знищення культури – проблема всього. Всього, що ми маємо. Але культура – це не занедбані клуби. До речі, колись я їхала в Хмельницький на читацьку конференцію, це були десь, ну, років 12, скажімо так. І я побачила, як перейменовувалися клуби на стрип-бар «Марія», було написано. Це було свідчення цієї <laughs> великої деструкції, яка охопила змучену, знесилену ХХ століттям країну. Замість того, щоб дати людям цілющі краплі, їх травми поливали кислотою. Споживацтва, бездушності. І коли Ліна Василівна написала свої знамениті рядки «Гряде неоцинізм, я в ньому не існую», на тому етапі ніхто не розумів, що це. Але тепер, мені здається, зрозуміли. Просто суспільство не здатне було повірити, що прийдуть нові, молоді і навіть ніби краще навчені, і вони зможуть робити так само цинічні речі. І це стосується і нинішнього уряду. Я його за це критикую, тому що є багато, коли вони прикриваються, там, скажімо, Міжнародним валютним фондом, але насправді їхня непрофесійність одна річ, а їхнє заперечення культурної системи координат от в основі всього. Вони не відчувають українського суспільства. Я думаю, Сергій Борисович Кримський би дуже засмутився, коли б він дізнався, що міністр освіти, виходець із Могилянки, здатний був мало не запустити рішення, що філософія може не читатися у непрофільних вузах. Добре, що громадськість відбила історію, <laughs> філософію, але хіба це нормально? Я завжди повторюю фразу, що нація, яка не вчить філософів і не шанує філософів, вона не здатна зробити Мерседес.
Ну, це, звісно, не означає, що вона моментально лікує від всіх проблем, тому що велика нація, маючи великих філософів, докотилася до нацизму свого часу. Але все-таки філософія дає абсолютно інший вимір існуванню людському. Сергій Борисович говорив про газету «День» дуже багато зобов'язуючих нас слів. Одного разу він навіть знявся в нашому рекламному ролику. Це дуже смішно, як він перелазив через паркан, і потім, як така мудра сова, сидів за друкарською машинкою і кидав листи в різні боки. Так можуть чинити, гратися можуть тільки дуже, дуже крупні люди, дуже могутні і справді дуже сильні. І він сказав, є газети «Дзеркала», без будь-яких аналогій, а газета «День» – це вікно. І ось він навчив не чекати кращих часів, використовувати кожен момент свого буття для того, щоб розширювати простір, бачити модель майбутнього, яку ми теж намагаємося в газеті проєктувати. Навколо, звісно, всі живуть трохи іншим життям, не тільки з тої точки зору, що всі журналісти можуть сказати, ні, ви знаєте, нам ніхто цього не доручає, чи нам від цього не вимагають, від нас теж. Але повинна бути планка, і треба намагатися підтягуватися. Ось Сергій Борисович тому і зараз в газеті «День» я постійно кажу про те, що він наш вчитель. З самого початку, коли не було ще зрозуміло, як буде розгоратися політична ситуація в країні, все одно ми одразу завели рубрику «Лавка з філософів». І там було спочатку дуже мало гостей, але це були величини. І зараз ми, коли говоримо про інформаційний простір, намагаємося оцінювати його з точки зору мислячих людей. Що думають філософи, що думають соціологи, що думають інші люди. Всі вони кажуть про те, що нам не вистачає рівня. На телебаченні давно був апартеїд для інтелектуального глядача, і ще не перегорнута сторінка. Добре, запустили суспільне. Що з цього буде, я не знаю, але бажаю успіху, звичайно. Хотілося б тільки сказати, що без осмислення втраченого, без повернення тих важливих імен для України, я не думаю, що якісь фокуси можуть врятувати ситуацію. А зовсім недавно був ювілей Дмитра Гнатюка.
Жоден центральний канал з якоїсь для мене абсолютно невідомої причини не присвятив цьому ефірного часу. Це не був ні творчий вечір, чи ні розмова про Дмитра Гнатюка. Красиву, благородну людину. А канал «Культура», який завжди рятував все і всіх від ганьби, він настільки погано підтримується урядом, що, звичайно, його програми бачать лише обрані, самі стійкі і дуже віддані глядачі. І, звичайно, це несправедливо. Це просто говорить про наше нерозуміння, що нас довело до катастрофи, що нас довело до втрати територій. І це не лікується одномоментно. Раз ми так довго заходили в ці проблеми, треба зробити багато зусиль, щоб з них виходити. Скажуть, і до чого тут філософи? Ну, для того, щоб перш за все розуміти, наскільки примітивно бачити світ тільки в якомусь одновимірному варіанті. І як драматично, коли досвід минулих поколінь не затребуваний, очевидно, і це тупикова гілка. Просто тупикова гілка. І вихід треба шукати там, де вхід. Покинули культуру, покинули філософію, треба до неї повернутися.